Арматура яка цікава, ось звичайна. А ось пофарбована. Думав спочатку, що вона в чомусь, в якійсь пленці. Тоді ж дивлюсь, та ні, фарбована. Тільки не одним слоєм, краска така, як резинова. Що ось ґрунт, а ось фарба. Ну, вона реально як в резині вся. Скільки коштує, щось я не можу розібратися. Ці кусочки по два. два шістдесят два. Цей довше чотири, полуметровий. чотири сімдесят вісім. Це, мабуть, метровий шість. Ні. Не метровий. Ні, все-таки метровий, да. Ну, прикольно. Пофарбовано дуже якісно. Я не можу її навіть шкребанути. Такі образці можете взяти з собою додому, притулити до свого сайдинга і вибрати тоді колір. І ось сайдинг. Прикольно, звісно. Понарізали, можна взяти. Прийшов, тоді підібрав.